І е, сьогодні, звичайно, ми не можемо поговорити про, власне, головну подію сьогоднішнього дня, а це е, Різдво. Різдво в частину українців, а можливо, вже навіть в більшої, ніж навіть прогнозувалося, та, тому що а, вже е, рекомендувалося, власне, святкувати е, і раніше е, це Різдво е, православним християнам.
Більшою частину українців, так.
Ну, от е, ставлення різне, люди обговорюють, одні радіють, другі толерантно сприймають, треті категорично проти і говорять, що будемо, як і раніше, святкувати. Але навіть не про це, а про, ну, ми б хотіли поговорити сьогодні про єднання, про те, наскільки для нас важливо зараз, щоб ми і в вірі були такі об'єднані, і духовно були разом. Оце найголовніше для мене, наприклад, а не, навіть не тоді, коли святкувати чи не святкувати Різдво, їсти чи не їсти кутю. Але поміж тим, та, ми запросили сьогодні е, відповідного гостя для того, щоб обговорити і це питання. Це е, владико Олександр Драбинко. Вітаємо вас, владико.
Христос рождається, славімо Його.
Славімо його. Та митрополит Переяславський і Вишневський. Е, і, власне,
І хочемо, да, поговорити, будь ласка, розкажіть, будь ласка, ми всі звикли про те, що е, люди духовні не люблять перемін і дуже чекають часу, коли пройде, коли вже... Але ти ми бачимо, що дуже багато, ну, опитування, яке було два місяці тому, показало, що сорок, сорок чотири відсотки православних готові зразу в перший же рік поміняти дату. Ми
Так, ви про...
я б сказала, готові святкувати двічі.
знаємо, ваша парафія поміняла.
Отак було б правильніше.
Скажіть, будь ласка, от, ну, яка логіка, чим керувалася і чому люди, яких ми звикли консерватори, в перший рік майже половина зразу от змінила дату?
Ну, ви абсолютно праві, тому що церковне середовище, воно інертне, воно консервативне і дуже довго розкачується, але дуже швидко їде. Е, питання про перехід до нового стилю, як ми його називаємо, або до новоюліанського календаря, або святкування Різдва Христового та інших церковних свят, воно не полягає тільки в зміні однієї дати святкування Різдва Христового. Під цю дату зазвичай у нас загострюються суперечки в суспільстві і дуже активно обговорюється це питання. Потрібно, не потрібно, і партії за і партія проти дуже активно починають демонструвати свою або приналежність до традиції, яку вони отримали від своїх батьків буцімто. А інша партія говорить, а чому ми святкуємо на тринадцять днів пізніше від всього іншого православного і християнського світу, якщо ми можемо це робити разом, святкуючи за новоюліанським календарем. Питання не сьогоднішнього дня, питання уже багато десятиліть, власне кажучи, саме, мабуть, з того часу, коли наші заробітчани, як ми знаємо, до початку повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України, у нас близько одинадцяти мільйонів було заробітчан, котрі покинули, виїхали за межі в той час України і знайшли собі працевлаштування в країнах Європи, ну і де-інде.
В цих країнах святкування Різдва, звісно, відбувається за григоріанським календарем, як ми його називаємо, за новим стилем, двадцять п'ятого грудня. Тому канікули або відпустки можна було брати саме в цей час. сьомого ж січня на тринадцять днів пізніше святкує, святкуємо за юліанським календарем. І, відповідно, приїжджає мама читати із заробітків, а бабуся з дідусем, які виховують дитинку, кажуть: ні, почекайте, ми зараз тут з вами посидимо, трошки поспілкуємося, але святкувати ми будемо пізніше.
Да, да, да.
Тобто це питання якраз вже було нагальним в, на протязі довшого часу і особливо активізувалося в нинішній період, коли ми маємо дуже багато вимушених переселенців, котрі втікають від війни і перебувають сьогодні в країнах Заходу або в Канаді, Штатах, де, де-інде, де святкується Різдво Христове двадцять п'ятого. Ну, звісно, як можна в країні господарі, яка тебе приймає, а особливо сім'ї, якщо вони пустили наших переселенців до себе в дім, сказати: ні, ви сьогодні святкуєте двадцять п'ятого, а я буду чекати сьомого. Звісно, це питання, воно відбуває, саме тому воно і активізувалося, і тому цифри, про які ви тільки що говорили, набули саме таких значень. Процес еволюційний і заскорублість в цьому питанні, вона залишиться, звісно, буде певний контингент, який ніколи ні за що скаже, <laughs> будемо стояти у вірі православній аж, аж до кінця, путаючи, плутаючи віру і суєвір'я, плутаючи те, що нам необхідно для спасіння, і те, що є засобом для нашого спасіння.
Як ви думаєте, оцей перехідний період скільки може тривати?
Ось так.
Бо зараз це так порадили, аби спробувати. Але ну, цифри сорок чотири вражаючі, я думаю, що зараз, мабуть, вже більше. Як ви думаєте, скільки буде це подвійне святкування?
Я думаю, що подвійне святкування,
А можете сказати, е, Владико, по, по вашому храму, як це відбувається? От, все.
ну, саме хотів якраз навести цю
А давайте.
Да, да.
статистику. Отець Андрій Дудченко напередодні святкування за декілька тижнів робив таке соцопитування в інтернет-мережі саме парафіян нашого храму. Відповідно, вісімдесят відсотків – це така загальна статистика, я так розумію, тому що наші колеги з греко-католицької церкви також робили подібні опитування, і цифри фактично співпадають в цьому напрямку. Сьогодні храм був переповнений, що надзвичайно приємно, оскільки ми знаємо, що дуже багато людей виїхало, але такої наповненості храму, як сьогодні, тобто я так розумію, що багато хто повернувся, але і було дуже багато нових людей, котрі прийшли, я так розумію, знаючи, що у нас буде відслужено божественну літургію і буде звершуватися саме різдвяне богослужіння для тих, хто бажає відзначити Різдво Христове згідно благословіння блаженнішого митрополита Епіфанія і Синоду нашої Православної церкви України, звершувати богослужіння в цей день за е, по, по зразку і за по чину е, різдвяного богослужіння.
Угу.
Коли я зайшов вчора, звершував кадіння на всенічному бдінні, я думаю, от чи буде відповідь, чи не буде, як, як от правильно поступити. Все-таки я так, знаєте, ризикнув і коли звершував кадіння, сказав: «Христос рождається». І коли весь храм гуртом відповів «Славімо Його», я тоді зразу, відразу зрозумів, що ніяких перепон і ніяких перешкод в тому, щоб служити уже сьогодні божественну літургію. Коли я зайшов в храм, на сьогоднішній день в мене при моєму е, облаченні, коли заходиш е, до, до храму, зазвичай люди тільки починають збиратися. Уже була майже більша половина.
Добре, я ще просунуся в питаннях. Ви кутю сьогодні їли, ви її варили. Вона у вас є на столі чи немає?
Ні, сьогодні куті немає, оскільки ми будемо відзначати, ми ж говоримо про святкування тільки е, Різдва і для тих людей, котрі бажають його відзначати сьогодні.
Ще немає.
Не треба забувати, що календарна реформа, вона е, сягає всього е, цілорічного кругу богослужінь і прив'язаних до цього там специфічних богослужінь, оскільки є навечір'я, є е, там читаються паремії, читаються трипесці, там, там ціла, е, як то кажуть, своя богословська кухня. От, і її потрібно дотримуватися, і в один день ти цього всього не дотримаєшся. І, ну, і відповідно традиції, якими е, живе наше суспільство, також не завжди можна, е, як кажуть, апробовувати подвічі. Тобто все те, що стосується е, саме Різдва з його підготовчими святковими заходами, воно на сьогоднішній день у нас буде ще поки що шостого-сьомого січня. Сьогодні ж ми відсвяткували разом із християнами, які відзначають Різдво Христове двадцять п'ятого, разом із ними безчасне, внечасне Різдво Христа Спасителя, оскільки ми і говоримо, Христос не народився, він, Христос рождається. Він рождається постійно, а народився він тільки один раз, дві тисячі років назад.
От ви, <laughs> звісно, вмієте. Хорошо. А я вам спитаю, от ми говорили в нашій редакції сьогодні про те, що ну, є такі визначні постаті та і для католиків, і для православних християн, ем, і саме осіб. І от ми говорили, що для католиків це беззаперечний авторитет був Гузар. Для е, нас, для нас з вами беззаперечним авторитетом був митрополит Володимир. Хотілося б, а ви дуже близько стояли біля митрополита, в якого авторитет, ну, покриває всіх. І тих, тих, хто зараз ходять в храми Московського патріархату та, і пам'ятають е, е, митрополита, і ті, хто зараз ходить в храми Православної церкви України і пам'ятають, люблять, поважають митрополита покійного. Скажіть, а як він ставився до цієї традиції, яке в нього було ставлення?
От розумієте, що, як кажуть, яблуко від яблуньки далеко не котиться. Тобто те сприйняття, яке він вклав в мене, і так, як я сприймаю і на сьогоднішній день дію, звісно, це потрібно було в когось почерпнути, оскільки шістнадцять років це були щоденне спілкування і передання досвіду, воно відклало відповідний відбиток. Так, напередодні завжди Різдва митрополит Володимир відряджав мене в нунціатуру. Ми завжди вітали нунція, відсилали подарунки символічні і вітальні адреси послам держав, котрі перебувають в Україні і які святкують за григоріанським календарем, тобто до двадцять п'ятого числа. Це все, це було стабільно. Завжди я відвідував святкову месу в Олександрівському костелі, оскільки на той час ще був, ми дружили з отцем Віктором Маковським, котрий зараз на Житомирщині, отець Олег Скнар, котрий є у нас священником, капеланом і священником у військовому госпіталі. Ми з ним завжди відвідували, колядували разом з місцевим єпископом. Тобто сприйняття було саме от таким. І, звичайно, завжди двадцять п'ятого митрополит говорив, що потрібно накривати святковий стіл. Тобто двадцять п'ятого так траплялося, що у нас в обов'язковому порядку був святковий стіл.
Угу.
Ну, не дарма ж його називали інтелігентом в рясі, тому що він був багато років екзархом Західної Європи, і тому ці традиції західного православного християнства він все-таки перейняв, а там на той час, звісно, у всіх країнах, всі країни жили за новоюліанським календарем.
Владико, як зробити так, щоб ну, навіть це питання та, не стало питанням політичним? Як зробити так, щоб, от ви сказали про католиків, ви сказали про те, як ви ходили туди, та як зробити так, щоб це було питанням єднання, а не розбрату?
Не пускати політиків?
<laughs> До храмів взагалі.
Вирішення цього питання. Вирішення цього питання. Я розумію, що та комісія, за яку було задекларовано от вчора на зустрічі Блаженнішого Святослава і Блаженнішого Владики Епіфанія, вона має, я так розумію, отримати своє, свою санкцію синодальну. І це те конкретне, що дійсно нас може на сьогоднішній день позбавити якоїсь певної конфронтації, яка породилася між православними і греко-католиками в дев'яностих роках. Ну, покоління змінюється. Ми всі прекрасно розуміємо, що обставини того часу – це вже не обставини сьогоднішнього часу. І ми бачимо перед собою ту спільну загрозу, яку несе нам північний сусід. Бажано, щоб він десь був в іншому місці, а не так близько. От. І у нас є багато, набагато більше спільного. Є наша єдина церква, є один Христос. Так, ми, може, по-різному сприймаємо, ми знаходимося в різних конфесіях, але Христос у нас один і той же. От, і я думаю, що все-таки питання, яке розглядається про зміну церковного календаря, тобто церковну реформу в цілому, воно має завершитися успішно. Хоча Е, І тих, хто проти цієї реформи, я вважаю, також мають право на свою, як то кажуть, самореалізацію, висловлення і вираження своїх <clears throat> вподобань. Якщо будуть діяти паралельно два календарі, це нікому нічого не, не зашкодить. Е, тому що Греція свого часу, Елладська церква допустилася, я не знаю, чи то помилка, чи маю я таке право називати, але відбулися взаємні е, такі неприємні речі між е, офіційною церквою, яка прийняла е, новоюліанський календар, і виник, як його називають, старостильний розкол. Так, щоб у нас такого не було, то я думаю, що в принципі можна було би допустити паралельне існування двох календарів, а уже віруючі хай голосують ногами, куди їм іти.
У вас, бачите, у вас все як у світському житті. Всі голосують ногами в результаті.
Це правда.
Спасибі вам, Владико, величезне спасибі за цю розмову.
Це правда.
Насправді, ми дуже хотіли вас запросити, і саме в цей день у вас це вийшло.
Спасибі, що да, прийшли до нас, да.
Тому величезне дякуємо.
І у нас є півхвилини, може звернетесь таки до глядачів, до вірян.
Хочу побажати всім виключно тільки мирного неба на сьогодні, а нашим хлопцям, захисникам крепості і бойового духу. Ми виконуємо те, що ми можемо робити, ми молимося. Ми допомагаємо, чим ми можемо. Ви ж захистіть нас від ворога, котрий топче нашу землю. Виженіть його з нашої землі, щоб ми не тільки казали «Христос рождається» і славимо Його відносно в тихому і спокійному часі, але і Христос воскрес, щоб ми вже співали абсолютно після перемоги.
Дякуємо, Владико.
Дякуємо вам за такі слова.
Дякуємо.